Мої вітання симпатикам захоплюючої історії, міфів та легенд. Досліджуємо та розслідуємо те, що приховує Сумщина невідома. Унікальні факти, ексклюзивні коментарі у передачі «Сумщина інкогніто». Тож поїхали. Сьогодні у програмі ви дізнаєтеся, що означає в'язаний килимок на порозі української хати. Ми відкриємо вам секрети, якими користувалися в сиву давнину українські господині. Покажемо скриню із унікальним посланням до нащадків. Ексклюзивно у передачі «Сумщина інкогніто». Дізнавайтеся всю правду минувшини лише на обласному. Не перемикайте. Кожний народ має свою спадщину. Він не може обійтися без звичаїв і традицій, бо в них історія, у них пам'ять для нащадків. Обряди охоплюють все життя людини від народження до смерті, і в кожному своя магія і сила. Сьогодні ми відправимося у той час, коли українські звичаї та обряди шанувалися по-особливому. А своєрідним порталом у минуле буде Народний музей ремесел та побуту Слобожанщини. Розгадати таємниці минувшини допоможе пан Олександр про найцікавіші моменти обрядовості нашого народу, про унікальні речі українського вжитку.
Музей, як і українська хата, починається з дверей. Двері – це оберіг, мій будинок, моя фортеця. Їх старалися зробити не такі, як у нас, а дубові, міцні, щоб вони дійсно показували міць цій, як кажуть, будівлі. Потім ви переступаєте поріг. Поріг – це як розділяло ваш світ і світ, ну, не завжди такий для вас дружній, інколи ворожий світ розділяла. І з порогом пов'язані свої вірування.
Там збиралися душі померлих предків, не лише найближчих людей, а й всього роду. Інколи на свята душі повертаються в дім, щоб подивитися, як живуть нащадки.
Якщо якась подія, ну, наприклад, те ж саме весілля, а? І от такий, як обичай, брати молоду на руки, це ми зараз можемо побачити, відкриваються двері ЗАГСу, і молодий виносить молоду, і потім довго-довго її носить під крики гостей, як кажуть, і зйомки весільного фільму. А раніше це одна була тільки подія, його треба було, треба було занести молоду в хату і перенести через поріг, бо душі померлих предків, їхнє головне завдання – чистота роду. Вон їм могла не сподобатись молода, і вони могли їй нашкодити. І він переносив через своїх предків, а тоді молода Не поспішала цілувати ікону, а скоріше притулялася до печі, бо печ пов'язана як охорона роду. Весь добробут роду з печі пов'язано. І так ми зайшли в українську хату. Під ноги нам зразу ось такий килимочок. Його сплести достатньо ось такої, ну, саме звичайної трісочки, над якою трошки ножичком потрудитися. Гачочок такий появився. І весь непотрібний вже зношений одяг роздирався на такі от шмаття, на такі смужечки, і сплітався килимок, який нагадує саму звичайну спіральку. Спіральку нам зразу приходить в голову равлик, який повзе і спіральку несе на домі. Але є друга тваринка, яка часто лежить на землі, на сонечці гріється і скручена цією спіраллю. Це змій-охоронець. Змій-охоронець цього дому. Це інколи для нас дуже дико, як наші предки могли змію, яку ми знаємо по Біблії як ворога всього, як кажуть, людства. А вона, виявляється, була оберегом для дому.
Відтак доріжка та ж сама змія, і її завдання – зберегти спокій в оселі, щоб у будинок не занесли поганих побажань.
Хата трималася на печі, на діжі для тіста, ось вона у нас сором'язливо виглядує з-під ліжка, на столі і на ось такому простому миснику. Це зараз вроді шафа з, з дверцятами, склом, а раніше це була проста шафа, полички, і на поличках стояли тарілки.
Вони не лише були окрасою в оселі, а ще й її оберегом.
Коли ми бачимо на будівлях тарілки, вони збирають інформацію. Ця тарілка теж збирала інформацію. Якщо змій-охоронець, той, що лежить на підлогі, збирав інформацію від чужих людей і захищав обійстя від поганих думок і побажань, то тарілка збирала наші погані думки. І господиня знає, що в неї домі твориться. Тоді вона розчиняє сіль раз на тиждень, раз на місяць, раз на рік, вимиває ці тарілки, змиває весь негатив, всі погані думки і виливає воду туди, де не ступить ні нога людини, ні нога свійської тварини. І знов тарілки готові стоять. І знов вони прикрашають хату і збирають, збирають погану енергетику. Ми можемо ще побачити ось таку сільничку. Ми в центрі сільнички бачимо колесо, це сонце, яке котиться по небу. А збоку ті ж самі доріжки, що у нас під ногами. Ті ж самі змії-охоронці. Ручки – це стилізовані голови коней, які возили колись сонце по небу.
Питається, для солі? І зразу стільки оберегів, для самої звичайної солі. Але наші предки замітили давно, що сіль не тільки зберігає продукти, не тільки чищає організм, вона являється оберігом для всього житла. Її можна очищати житло, її можна захищати житло. І коли в мене йде екскурсія, я рекомендую слухачам ніколи не позичати солі, бо це може єдиний оберіг, який навіть ви не знаючи, зберігаєте в своєму домі. Наше, як ми кажемо, хліб вам да сіль, ми так звикли, що не вдумуємося в цю фразу. Але хліб ми ділимося своїм добром, а сіль ми відразу захищаємося. Ну, ви ж невідомо, чого ви до нас притьопали в, в нашу державу, в наш будинок, в наш рід. Може, ви хочете зробити якусь шкоду. Ось така от симпатична сільничка. Добавок вона ще говорить про те, що люди вклонялися сонцю. Якби сільничка була зроблена в вигляді качки, то це було б нічне сонце. Якщо в вигляді ручки в вигляді коней, це денне сонечко.
Яка ж хата без печі, бо саме в ній варився найсмачніший український борщ.
Ми можемо побачити різнотипні горщики. Один із них цікавий, що це борщовий горщик або горщик для каші, і має ось таку покришку, яких дуже рідко зараз цілими знайти. Наш борщ має тисячолітню історію. Приготування борщу в цьому горщику цим цікаво. Ну, ми, як всі практичні люди, знаємо, що може господиня зараз приготувати той же самий борщик, потім сказати там або дітям, або чоловіку: дивись, я зараз йду на роботу, а ти ж як холоне, постав його в холодильник. Так? А в старі часи все було приготовлено в печі, піч закривалася заслонкою, приходила родина з поля, втомлена, відсовувалась заслонка, все тепле і нічого не скисало. Зараз, якщо борщ не прибрати, він починає грати і шумувати. Добавок до всього, борщ пов'язаний з весною. Ну, мабуть, зараз ми вже цього не робимо і своїм дітям цього не бажаємо. Коли йде перший весняний дощ, то ми не знайдемо таку матусю, яка б взяла свою дитину і випхала на вулицю і сказала: дивись, поки не промокнеш весь, додому не вертайся. А перший весняний дощ, він був пов'язаний з заплідненням землі.
І сила неба передавалася землі, і дощ, який намочив тебе, наповнював тебе цією силою. І тоді ти сам становився міцний і плодовитий. Тому дітей старалися вигнати на вулицю, намокнути. А в цей час, поки селяни дивилися, як діти скакають по калюжам, хто-небудь крав свіжозварений борщик у якоїсь бабусі, вискакував і бив його об дорогу. І отсюда ця пісенька: «Іди, йди, дощику, зварю тобі борщику в полив'янім горщику». А коли довго не було дощу, то горщик з свіжозвареним борщем, обов'язково красивий горщик, бо у нас була, от ви можемо зараз побачити, горщики це щербаті, яка от не такі красиві. Раніше такого не було. Посуд треба був, щоб цілий і красивий. Тоді в вас вливалась цілість і краса. Якщо ви їсте, п'єте з тріснутого посуду, скільки вам його не жалко, може вам його подарувала якась людина, але йому не можна вже користуватись. Поставте його де-небудь, любуйтесь їм. Але я раджу вам їм не користуватися. Ну і ми можемо побачити ось такі ложки. Що цікавого в ложці? Ми часто чуємо таке, що з'явилося перше? Курка чи яйце? Але що з'явилося перше? Борщ чи ложка? Нащо робити ложку, якщо у вас нема борщу? Скоріше з'явився борщ. А вже потім, коли люди, з'явилася каша, з'явилася. Але ось такої простої речі, як ложки, не було. І от уявіть собі все, ну, рід такий невеличкий, плем'я, можна сказати. Цілий день бігає то за мамонтом, то від мамонта, коли нарешті вони його прихлопнули. А в цей час сидить якийсь Петро і стружить трісочку. Стружить трісочку. Петя, допоможи ж, наш уже мамонт топче, топче. Мені ніколи, я зайнятий, я зайнятий. І коли вечором нарешті зварили кашку з мамонтом, і всі, ну їсти ж хочеться, бігали цілий день, протягне хвати гарячий, і тут просовується Петіна рука і так. І всі, ва, Петя, і мені зроби. Він каже, та мені ж ніколи, я ж за мамонтом буду завтра бігати. Ні-ні-ні, не бігай, ти мені зроби. Отак з'явилися перші ремісники, які вже сиділи і робили ложку. І стало революцією ось такий гачок, самий звичайний. Без нього ти не зробиш їдало.
Завдяки йому, гачку, оця трісочка стала ложкою. І якщо зараз археологи розкопують якусь древню культуру, в нашому ґрунті дерево не зберігається. Але достатньо знайти ржавий такий от гачок, і всі розуміють, ці люди вже їли варену їжу. Один отакий гачок може показувати, чим наші предки тішили себе. Ну і в печі ще готувалися ось такі великодні бабки. Що саме цікаво, щоб не дуже вас переобтяжуючи, що саме цікаво в цій формі? Вузьке дно і висока сама форма. Паска повинна на столі стояти. Чим вище паска, ось ви можете побачити ось таку форму. На горі ви можете побачити ще вищі, були ще вищі форми. Чим вище ваша паска, тим вище ваш добробут. Якщо паска вдалася, не похилилася, значить сім'я буде жити цілий рік до наступної паски з добром.
Наварити борщу в печі лише півсправи, головне потім його задобрити, а для цього знадобиться ковганка і, звичайно ж, сало з часником.
Потім засмачували їм борщ або засмачували їм кашу. Так і казали, засмачіть. Цій ковганки дуже багато років.
Ковганка, як і тарілка, має магічну силу.
Коли вона от насякне добряче соком і салом, робиться така масна, ви бачите, навіть в печі залишилось масне місце, то її використовували як ліки. Бралася миска, ставилася ця каганка в піч, протоплену, з неї витікало таке, як рідина, їй достатньо було помазати дитину, яка погралася з кицею і вся покрилася такими котячими лишаями. Інколи ми можемо зараз наблюдати, дитина ходить таким в червоний колір вимазана. То достатньо було помазати оцим сіком з ковганки, як шкіра відразу очищалася. І дуже небезпечно було на питання вам засмочить борщик сказати так, якщо у бабки не було ковганки. Бо бабуся тоді беззубим ротом своїм пошамкав-пошамкав зубок часника, просто плювала вам в миску. Печі раніше були прикрашені ось такими пліточками, які називалися кахлі, кахльовані печі. Якщо це була родина Без таких великих статків, то була чиста кахля, яку на свята, в будні, яка людина розводила крейду з молоком і білила. Навіть зараз, стільки років пролежачи в землі, ми можемо побачити білий такий відблиск, який йде від цієї плітки. От ми бачимо тут дерево життя.
Це вишито і на картинах, і на рушниках. У народних майстрів є така прикмета: скільки намалюєш, вишиєш, виріжеш квіток, скільки разів жив на цьому світі.
Поряд з піччю в кутку, ну, спершу був піл, поки не з'явилися ліжки, на якому спали мати і батько. І поряд, якщо є малі діти, обов'язково висіла колиска, або, як ми кажемо інколи, люлька. Колиска наша пофарбована в червоний колір. Це оберіг. Якщо раніше колиски були вкриті такими же візерунками, як і сільничка, то зараз ми можемо бачити оцей червоний колір, і відразу нам приходить, як кажуть, паралель така, коли народжується мала дитина, то їй на ліву ручку нав'язують червону ниточку, щоб вона як оберіг. Червоний колір був оберегом. Головне дитину захистити від поганого ока, від поганого впливу. Коли вона лежала в такій колисочці червоного кольору, їй нічого не було страшне. Але якщо люди лихі, то їх старались не пускати в хату. І вдобавок до всього лихі думки ще й захищав килимок. Поряд ми можемо побачити на наших манекенах традиційний український одяг, вкритий традиційними для нашого регіону візерунками. І дуже важко уявити, що ось така от мочалка, да, могла стати одягом. І уявити навіть зараз, скільки треба докласти зусиль, скільки було праці, вміння, щоб ось це стало ниточкою, з ниточки стало полотно, а потім ви вже зшиваєте сорочку. Зараз дуже-дуже важко. Єдине, на що реагують діти, які приходять на екскурсію, на слово конопля. А, це конопля. І тоді мнуть з задоволенням в руках.
Не лише сорочки, а й вінки підкреслювали жіночу вроду. Недарма говорять, що українські дівчата найкрасивіші у світі.
Як ми знаємо, молоді дівчата, вони ходили з непокритими головами. Єдине їхнє захист – це волосся і віночок. Віночків було, ну, приблизно дванадцять видів. Віночок показував ваш матеріальний стан. Якщо у вас нема батьків, це теж було в стрічки за-, за-, закладено. Стрічки були обов'язково такої довжини, щоб прикрити тільки волосся.
Як тільки змінювався стан незаміжньої дівчини, вінок знімався і на голову пов'язували хустку.
Далі у програмі, що і як пили українські чоловіки в давнину, у що вірили й кому поклонялися наші пращури. Унікальний годинник, який береже таємниці. Залишайтеся на обласному і дізнавайтеся більше. Козацькому роду нема переводу. І боронити, і захищати, і відбивати ворогів – все наші козаки уміли. Пити горілку і поготів. Козацька чарка, там і друга, і третя – справжні чоловіки.
Ось стоять три пляшки. Вони, якщо зовні, приблизно одного розміру. Але в чому їхня хитрість? Коли я засовую сюди палець, то ви бачите, він опускається дуже низько. Сюди він трошки опустився, а сюди можна і не засовувати. Ви бачите дно. В старі часи шинкарі домовлялись з гутниками, які роблять пляшки ці. І вони їм робили пляшки з товстим притовстим дном. При цьому пляшка була темна, і ви не бачили, скільки там рідини. І коли компанія сиділа в шинку або в корчмі, і в старі часи люди цікаво спілкувалися, хто де був, що де бачив. І один поперед одного сказав, щас я збрешу, щас я таке розкажу, що зі мною було. І шинкар бачив, що вони всі захоплені розмовою і не дивляться на стіл, моргав шинкарки і виставлялись ось такі пляшки. Швиденько розливалося. Якщо казали, що наші українці п'ють отакими стаканами, то це неправда. Українці робили горілки багато, а пили дуже мало. Сидить в шинку компанія, розмовами зайнята. Їм виставляють отаку пляшку, вони швиденько розлили, випили, а шинкар, пляшка порожня, давай ще одну. В кінці вечора шинкар казав, ви випили, каже, десять пляшок, а насправді вони і трьох не випили. Ну, сказав десять, значить десять. І так потихеньку воно йде до нашого часу. Ми можемо побачити аптечні пляшки. І ось цікава пляшка з рідною, як кажуть, наклейкою, на якій написано «Очищений рибій жир». Це була основа нашого здоров'я. Я ще пам'ятаю, як мама, це ми зараз в капсулах рибій жир приймаємо і не відчуваємо його смаку. Але я пам'ятаю, як матуся приставала до мене з ложкою, яка ну і ще ложечку, і ще ложечку. Не дуже приємно на смак, але завдяки цьому дівчата мали свої дев'яносто, шістдесят, дев'яносто і ніколи не хворіли рахітом.
Знамените пиво Калинкіна. Поряд ми бачимо його рекламу. На пляшки царський орел. Це говорить о те, що пиво Калінкіна подобалось навіть при царському дворі. І дозволялося після цього, як цар відвідав і сказав: «Ух ти, таке можна пити», дозволялося герб царський виставляти на своєму товарі. І до наших часів зустрілися ось такі пляшки, які перегукуються з нашим часом. Уявіть собі, на цій пляшці напис «Горілка», але якщо перевернути і подивитися на дно, сорок перший рік. От якраз коли почалася вже війна, в ці пляшки наливався той знаменитий коктейль Молотова і палилися німецькі танки. А поряд стоїть якраз пляшка ворогів, тих, кого ми називали фашистами. От вони зустрілись на нашій поличці.
Та в Бога вірити український народ ніколи не переставав. У кожній хаті був свій куточок святості.
Якщо раніше там були язичські символи, з введенням християнства він почав покриватися іконами, обов'язково лампадка, яка жеврила, освітлювала хату. І <clears throat> ікони можна побачити традиційного українського письма, у нас вона шматочок ікони, який ми знайшли в обгорілому, як кажуть, мотлохі біля хати. І традиційні ікони вже пізнього часу, які були всі закриті фольгою, тому люди казали, на що малювати всього Ісуса Христа, якщо достатньо намалювати руки, голову, а все остальне все одно покриємо фольгою.
Не менш цікавою та унікальною річчю у музеї є годинник, а він має свої таємниці.
Якщо подивитися на нього, там зображений цар, який звільнив селян від кріпацтва, зображені селяни, які довольні, що їх звільнили від кріпацтва, внизу атрибути царської влади і поряд маніфест про звільнення селян. На годиннику нема ніякої ювілейної дати. Ну, навіть важко уявити, що він випущений в тисяча вісімсот шістдесят першому році. Я все-таки думаю, що це випущено в п'ятдесят років звільнення від кріпацтва. І що цікаво, цей годинник при царі батюшки йшов. У нас революція, у нас громадянська війна, а годинник красиво йде. Він гарно показує час. Навіть зовсім недавно, коли я вів екскурсії, якщо люди слухали Уважно, годинник цокав повільніше. Якщо люди вели себе, ну, як кажуть, не зовсім подобаючи музейному, то годинник цокав швидше, але при цьому він голосніше, тихіше цокав, але при цьому він показував один і той же час. Отака в нього була особливість. І от у нас іде громадянська війна, якщо у вас висить на стіні годинник з портретом царя-батюшки, то вас червоні могли розстріляти прямо під цим годинником. А господарю жалко було такого гарного, як кажуть, механізму викидати. І зробили для нього ось таку шпаківню. Годинник був захований, виглядав відтуди циферблат, ланцюжки, гирі, і родині було заборонено відкривати. І от коли мій учень Олександр Іванович нарешті, каже, умовив бабусю, вона віддала свій годинник, притягнув ось цю шпаківню, ми його тут відкрили, він каже, ух ти, цар, а ми ніколи його не відкривали. Уявіть собі, скільки років радянської влади там був захований портрет царя. На жаль, він перестав іти, коли я попав три роки назад в лікарню. Після того, скільки ми не пробували його запустити, він поцокає, поцокає і стане. Ну і з той же самої події пов'язаний ось цей похвальний лист. Він присвячений п'ятдесятиріччю якраз звільнення селян від кріпацтва, це тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. З нього ми можемо дізнатися, що в селі Бобровому Лебединського району навіть було в ті часи училище. І цей лист, він був розісланий по всій імперії російській, і він був прикрашений портретами всіх царів. Ми знову бачимо того царя, який звільнив селян від кріпацтва, селяни, які радіють, багаті люди, які цьому не дуже радіють. І навіть тут показано нещасний селянин, який сидить, і під ньому підписано «Селяни до звільнення від кріпацтва». Під ним, ось на цьому жовтому листочку, переснятий, ну, як сказати, записничок, календар якоїсь Тетяни. Він переснятий з ось цієї скрині. Якщо підняти віка скрині, то там він все-все описаний всіми головними подіями в родині ось цієї Тетяни. Тут написано рік, коли, мабуть, ця скриня в неї появилася, сорок восьмий, що хтось родився такого-то числа, щоб і обов'язково пов'язано з коровою і телицею.
Коли погуляла корова, коли її зводили, як кажуть, в гості до бичка, то вся родина чекала, чи є результат, чи буде теля, чи буде приплод. Тому весь час писала: погуляла корова, погуляла корова, родилась шура, це в примісі, позичила сало. І це всі оці записнички, купила ракушек за стіка, позичила у когось м'яса, погуляла телиця люта. Ось такий красивий-красивий записничок, якому заховані основні події селянського побуту. Ну, це маленька розповідь про те, що можна почути в нашому музеї. Я старався не заглиблюватися в прикмети і те, що пов'язано з деякими речами. Якщо ви хочете дізнатися про прикмети, обереги, звичаї нашого народу, я вас запрошую.
Якщо ви знаєте якісь таємниці чи факти, висуваєте гіпотезу або доводите історичну теорему, зателефонуйте нам нуль п'ятсот сорок два двадцять два дванадцять нуль чотири. Відкриваємо Сумщину невідому разом.
На цьому все. Я, Тетяна Заворотько, прощаюся з вами. Залишайтеся на обласному і відкриваємо Сумщину невідому разом. На все добре.